Вітаю на каналі, дорогі мої! Сьогодні хочу зробити повторну викладку. Кілька днів назад зробила розклад. Карти були дуже добрі, можна сказати, надзвичайно неочікувано для мене. Але так трапилось, що відео записалось тільки частково, тож, на жаль, не зможу ним поділитися з вами. Побачимо, що карти скажуть зараз. Стан на початок вересня та плани України показані вісімкою жезлів. Події прискорюються, і мова може йти про те, що саме на цей час буде плануватись удар по ворогу, причому такий концентрований, направлений на якесь конкретне місце. Може, навіть на Крим. Давайте перевіримо. Шістка мечів показує, що по Криму таки буде розвиток подій, але, можливо, це не буде головним. Давайте візьмемо уточнення. Про що це? На початок вересня чекають результатів якихось перемовин. Ну, подивіться, туз кубків показує атмосферу вересня, головні події. Це щось абсолютно нове, причому надзвичайно позитивне для України. Те, що викличе буквально такий всплеск емоційний. Я, мабуть, під впливом попередньої викладки, але карти трошки по-іншому розкривають ситуацію. Візьму ще одну карту, щоб я не помилилась. Україна робить все так, як треба. Вересень стане дуже важливою точкою у цій війні для України. По квінту бачимо суд, пів квінти – справедливість і колесо фортуни. Це кармічні карти, доленосні, коли деякі процеси вже відбуваються незалежно від волі людини. Україна просто буде виконувати, так сказати, свою роль, свою роботу, рухатися в потоці. І, скоріше за все, у вересні ми побачимо щось зовсім інше, можливо, нову стратегію, яка, скажімо так, ставить хрест на попередній історії і відкриває абсолютно нові можливості.
І ось, будь ласка, карта Світ. Це про успішне завершення попереднього етапу і вихід на зовсім інший рівень. Щось абсолютно інше, нове і таке, що додасть оптимізму українцям. Взагалі карта мир може вказувати в принципі на мир, а туз на перемовини. Можливо, будуть якісь ем, події, пов'язані саме з цим. І ось подивіться, десятка кубків як результат вересня для України. Радість, свято. Звичайно, король мечів може вказувати і на вирішення питання військовим шляхом. Але мені здається, що тут мова йде все-таки про якісь домовленості. Тому що мечі – це і про комунікації теж, і про політику. А шістка мечів вказує на рух до більш спокійних берегів. На це потрібен час, можливо, буде якась пауза на, на роздуми, на рішення. Але десятка кубків говорить сама за себе. Звичайно, це карта така дещо ілюзорна, немає такої абсолютної впевненості, стабільності, але це вже результат. Знаєте, давно карти не показували такої позитивної картинки. Ще, здається, на початку літа я робила розклади на осінь, і там тільки з'являлися такі вкраплення, що ситуація починає рухатись у доброму напрямку. Росія на початок вересня, п'ятірка кубків. Абсолютне розчарування своїми досягненнями і нерозуміння, як що далі планувати. І це не може не радувати, погодьтесь, тому не будемо надовго тут зупинятись. Але ось неочікувано імператриця, як головне у вересні. Це карта хазяйки територій, землі. І ще карта мудрості. Поки що немає на це великих сподівань, тож давайте розвернемо. Королева жезлів може показувати саму Росію. Сімка мечів – це про хитрість, про нечесність, про зраду, диверсійні операції. І треба сказати, що королева жезлів – це не та персона, яка відмовляється від своїх бажань чи від своїх ідей. Я би сказала, що нам треба готуватись до таких підлостей. Якби це не було нормальним уже за цей час, ми і так це все розуміємо.
Може, це і буде стосуватись якимось чином перемовин, тому що персонаж по сімці мечів – це той, хто дуже впевнений у своїх можливостях, в тому, що він здатний отримати своє за любу ціну. Але я схиляюсь до того, що тут буде вибрана інша стратегія військових дій. От саме акцент на диверсійній роботі або націлений на якісь маніпуляції всередині України. Так чи інакше, за імператрицею позиція досить сильна. Ну і не може не радувати башта як результат для Росії. Ми всі чекаємо, коли злетить у них верхівка у владі. Давайте глянемо, чи це про це. Ні. Тоді можна сказати, що їх плани просто будуть зруйновані вщент, можна сказати. Причому по башті удар, ви бачите, йде згори. І це може бути і прильоти. Наприклад, по вісімці жезлів Україна на початок вересня посилить свої позиції у повітрі. Може буде більше літаків, можуть бути додаткові якісь ресурси, я не знаю, ракети, те, що летить зверху. Але потрібно сказати, що по башті це ще може бути і участь вищих сил. Тобто трапляться якісь події неочікувані, дуже різко, які кардинально змінять ситуацію. До речі, коли ми проговорювали Україну, там теж ми бачили кілька моментів, що вказують на кармічні історії, такі доленосні. Розклад знов-таки виглядає досить позитивно для України. Давайте побачимо, який, власне, результат цього місяця в цілому, до чого все йде. Старший аркан Маг. Це вказівка на те, що, дякуючи витримці, силі волі, важкий іспит буде пройдено. Крім того, не забуваємо, що маг – це маніпулятор, політик, комунікатор. І, можливо, ці зміни вересневі будуть зав'язані саме на політичні питання, а не на військові дії. І тому найважливішим результатом вересня може стати зрушення з місця політичних питань. А це насамперед переговорний процес для України, для Росії. Сад помірність. Це може вказувати на стримування і заспокоєння, можна сказати. Але період випробувань продовжується. І ще тут може бути закодована, так би мовити, вказівка на те, що за зовнішнім таким бажанням до примирення може приховуватись диявол.
Для України туз пентаклів. Це карта, яка вказує на шанс, який даний згори, так би мовити, на перехід на зовсім новий рівень, який відкриває вже перспективи безпеки. Може бути пов'язаний з посиленням ресурсним, можливо, політично Україна стане почуватися сильнішою, в тому числі, наприклад, на переговорах. Туз пентаклів – це ще й про землі, про території. Можливо, вже у вересні вдасться таки звільнити якісь землі. Але партнерство буде тут не останнім чинником у цих досягненнях вересневих. Як бачите, друзі, карти знову показують, що вересень може нас порадувати. Будемо на це сподіватися. Зараз давайте ще зробимо викладку на головні події вересня для України. Бачите, сила і король жезлів на дні. І ось вийшов цей король жезлів, що був на дні. По-перше, ресурсів у вересні все ще буде недостатньо. Таким залишається фактором напружуючим, хоча вже і звичним. І потрібно буде дуже чітко розуміти, куди, скільки, на який напрямок направити озброєння людей і так далі. Можуть бути і втрати, це буде помітним, раз карти на це вказують. І ще Україна в вересні буде освоювати якесь нове озброєння. І на всю цю історію буде мати сильний вплив дві структури чи дві країни. І ще би я сказала, що з цих питань може бути такий сильний тиск зовнішній. От хтось надзвичайно сильний стримує, але й дає можливість захищатись. Мені здається, що тут буде маніпулювання цією темою перемовин. Тобто різними шляхами штовхати Україну до цього перемир'я так званого, яке для неї насправді є програшним по п'ятірці мечів. Але у вересні, схоже, ситуація зміниться, і ці розмови вийдуть на інший рівень. Десятка пентаклів – це теж про щось цінне, важливе. Може бути і території, і землі, і зброя.
Бачите, у вересні буде дуже суттєве посилення України в матеріальному плані, в ресурсному. Україна отримає те, що хотіла давно, до чого йшла. І ще щось інше, нове, чого ще взагалі не мали. І саме це відкриє для нас ці нові можливості. Це може бути перша частина, наприклад, того, що зайде. Надзвичайно добрі карти. Ми всі втомилися вже від такої гри на ресурсах. Королева мечів. Незалежна, вільна і знає, чого вона хоче. Такий погляд сконцентрований на майбутні цілі. Є абсолютне розуміння того, куди треба рухатись і як саме. Але візьмемо, розшифруємо. Це питання, скоріш за все, буде стосуватися політики. Коли потрібно буде владі балансувати для того, щоб отримати те, що потрібно, і мати можливість рухатись далі. Загалом, я би сказала, дуже добре. Давайте глянемо ще політика, фронт, люди. І все-таки королева мечів – це про настрої людей. У нас там було сонце і двійка пентаклів, і імператриця. Двійка пентаклів – одна з карт, яка вказує на вибір. Сонце – влада, імператриця – земля. З урахуванням того, що пан Зеленський згадував не дуже давно про референдум, можливо, саме ці питання вийдуть на повістку у вересні. Тому що королева мечів – це про законні методи, це про справедливість. А влада виходить підвішеним. По-перше, це ситуація переосмислення, про нові підходи до тих ситуацій, які здаються важко вирішуваними. Так що я думаю, що справді десь може програтися саме в такому напрямку, який ми щойно проговорили. Зато яка втішна карта по військовим діям, по нашим Зе Се У, десятка пентаклів. Це карта отримання бажаного, причому на матеріальному рівні. Це дуже сильне посилення ресурсне, ми про це вже говорили вище. Мова ще може йти і про звільнення територій, причому може бути якесь місто, наприклад, велике, або досить велика площа. Тобто це не залишиться непоміченим.
Ну, ось бачите, королева кубків і дев'ятка мечів вказує на те, що насправді якесь велике місто може бути під загрозою. І за це будуть дуже хвилюватись. Дев'ятка мечів, звичайно, це така карта, яка вимагає просто упорядкувати свої рішення, дії і, як правило, не вказує на реальні загрози. Давайте візьмемо, побачимо, який результат. Доля втрутиться, друзі. Я думаю, ви пам'ятаєте, в першому розкладі ми говорили про те, що вересень буде доленосним для обох сторін, і для Росії, і для України. І маг – це теж про певний іспит, і суд виходив у нас по квінту по Україні. Сказати, що цей місяць буде легким, ні. Будуть напружуючі ситуації, будуть хвилювання, але ви знаєте, що двадцятий сад – це ще і про звільнення. Причому така ситуація, коли довго вимушені були триматися в певному стані. І в якийсь момент відбуваються такі події доленосні, коли все змінюється. Так що я схиляюсь до того, що таке буде звільнення. І на дні карта світ – це теж про успішне вирішення складних питань. Причому завдяки таким продуманим, швидким діям. І ось вона п'ятірка кубків, яка була по Росії, в нас виходила. І головне буде з нашого боку швидка реакція. Вересень не той місяць, коли паузи, чи передишки, чи втримання просто ситуації, як є, дасть потрібний результат. Давайте зробимо ще розклад по напрямкам. Чого чекати? Північ, північний схід, схід, південний схід, південь, захід і північний захід. Не взяла карту на центр. На півночі можуть активізуватись якісь процеси, причому так різко, неочікувано. На білоруському кордоні що буде відбуватися. І вісімка жезлів додатковою картою до цих двох вказує на те, що це, скоріш всього, буде обстріл з півночі.
Напрямок Суми буде важкувато, друзі. Я вже раніше робила розклади, карти показували, що на той час ще не було дуже таких сильних атак, були періодичні обстріли, але карти рекомендували людям йти з цих територій, тому що вони будуть поступово знищуватись ворогом, просто будуть постійні, постійні обстріли. Паж жезлів для людей. Думайте над тим, щоб все-таки щось змінювати, можливо, десь переїхати. Хай не зараз. Паж жезлів – це ще, може, етап такий обдумування, але вже ви зараз розумієте, насправді, що там відбувається. Тому що паж – це та карта, яка вказує на певні наслідки того, що вже до цих пір було. Власне, йде після десятки жезлів. Харків. Трійка пентаклів. Люди є заручниками ситуації, тої, що там склалася. Потрібно думати про безпеку, розраховувати можливість, скажімо, використовувати якісь захисні споруди. Але вісімка мечів – це про те, що немає розуміння, як це зробити. Скоріше за все, через те, що є певні обмеження в часі, надто близько до ворога. Ось бачите, обстріли. Летить, летить, летить і весь час на конкретно на Харків. Така складна ситуація. Люди в залежній ситуації, бачите, в стані жертви. По вісімці мечів потрібно знімати пов'язку з очей, реально оцінювати те, що відбувається, і приймати якісь міри. Знов-таки, переїжджати. Бережіть себе, дорогі мої. Справді, знаєте, от по повішеному просто місто під прицілом, от як жертва. І поки що немає рішення, як цю ситуацію змінити. Над цим думають, працюють. Трійка пентаклів – це теж про це. Але наразі рішення немає на вересень. Луганськ, Донецьк, десятка мечів. Дуже складна ситуація, великі втрати. І, знаєте, вже нема сил тримати. Дуже складна карта. Ось українська армія, п'ятірка жезлів. Знаєте, така боротьба не на життя, а на смерть. Просто постійно, постійно атаки, постійно відбивають, постійні напади і великі втрати. Цікаво, трійка кубків для людей місцевих. Ну, тут, бачите, ситуація така, що ми взагалі дивимося на Луганськ і Донецьк, і є території під Росією вже з чотирнадцятого року. Зрозуміло, що там вже, скажімо так, клепка трохи поїхала, і є такі, що радіють цим втратам, тут нікуди не дінешся.
В українській території п'ятірка мечів. Це втрати, це поразки, дуже складні бої, такі, знаєте, вимотуючі. Там військові чекають на щось, але їхні очікування, можна сказати, знаєте, безнадійні. Там не буде чи підтримка якась додаткова, чи ще щось. По трійці мечів на це не варто розраховувати. Там така, очевидна ситуація, от сказано, знаєте, як є. Тримати, як є. За любу ціну. Дуже боляче. На це і трійка мечів вказує. Ну ось, тримати, бачите. Це, власне, стратегія, скажімо так, рішення штабу головнокомандувача тримати цю територію. Важкий буде тут вересень, друзі. Південь, подивіться, як прекрасно, шістка кубків. Можливо, на півдні саме вони відійдуть і вирушать десь сюди в сторону Донецька, Луганська, через те тут посилення буде і буде дуже важко. Не можемо зараз, друзі, на жаль, в такому форматі зробити дуже глибокий розклад, тож рухаємось далі. Втішаємось тим, що південь повернення до минулого. Карта дуже радісна така, це домашня, це про дітей. Сподіваюсь, нічого поганого там з дітьми не трапиться. Давайте глянемо, бо цих можна всього очікувати. Ні, тут схоже, що це мова йде саме про звільнення території. Давайте так, про що це? Тут люди будуть почуватися в більшій безпеці. Чи будуть звільнені деякі території, чи може бути посилення військове, але там стане спокійніше. Одеса. Двійка пентаклів – це теж про вибір, про рішення. Є якісь два варіанти, які зараз обдумуються, але поки що ще, бачите, складний період такий. Тому що, можна сказати, ще по двійці пентаклів прильоти будуть. Це можуть бути і шахеди, і обстріли саме з моря, скоріш за все. Нерегулярні, але такі досить точні, скажімо.
Ну, і бачите, знов паж мечів. Тут є захист, оборона, але вона ще недостатня. Шукають якесь рішення. Тобто ситуація загалом зберігається такою, як вона була. Захід. Ну, тут все добре. Шістка жезлів. І ще, знаєте, ця карта може вказувати на те, що через західний кордон люди виїжджають. Може посилиться цей потік у вересні. Вся північ, друзі, власне, така непроста у вересні. Будуть там відбуватись якісь події. І обстріли, і руйнування можуть бути. Знаєте, скоріш за все, там щось таке загостриться у вересні. От все в тумані, незрозуміло. Ілюзія безпеки. І центр, сімка мечів. Ось де можуть вискочити диверсії, розкачування ситуації, якісь точкові удари, робота зрадників, манкуртів оцих, які гірше за клятого ворога. Скоріше за все, будуть якісь історії всередині території, організовані ворожими спецслужбами. Не знаю, мені здається, недостатньо приділяється уваги нашою владою. Тут треба приймати якийсь закон, забирати майно, садити довічно і так далі. Скільки можна з ними гратися? Про що це? Ну, бачите, це іздалеку. Управляється ситуація з, з кимось іздалеку. Туз мечів – це теж карта така, коли щось втрачається неочікувано. Давайте для України що це значить? Шляхи шукаються, як це вирішити. Але наразі немає розуміння, справді, як діяти. Є певний простір всередині країни, і права у людей рівні. Люди вільні в своїх діях, в своїх вчинках, в своїх вподобаннях. І через то немає розуміння, що, як в цій ситуації діяти, як оці випробування внутрішні, ці ризики, це і ПСО, розкачування ситуації, диверсії, як з цим працювати. Шукають шляхи, думають над цим. Ну, наразі така ситуація, тож люди мають бути уважні і обережні, і слідкувати в тому числі і за тим, що відбувається навколо, а не просто очікувати, що влада чи Служба безпеки вчасно зловить зрадника чи викриє якусь операцію таємну. Всі маємо працювати на перемогу, друзі.
Повільно, але рухаємося в правильному напрямку. Українці сильні і впораються з усім. Але треба багато дуже витримки, терпіння, що теж проходить по силі. Ви знаєте, ця карта дуже духовна. Коли потрібно брати під контроль свої негативні емоції, свої почуття, концентруватися на самому головному і не вподоблюватися до ворога в деяких моментах. На цьому, дорогі мої, наш розклад завершено. Трошки він виявився більшим, ніж я планувала. Сподіваюсь на ваш зворотній зв'язок. Бажаю вам добра, миру. Зустрінемось у наступних відео.